Переходимо до самого зняття. Знаєте, спостерігаючи за учнями на курсах, помітила дві основні помилки. Це зняття без чіткої схеми і без опори на мізинець. Ковиряння і хаотичні дзьобання фрезою в різних місцях по нігтю ні до чого хорошого не приводять. Але як же цього уникнути? Все дуже просто, мої хороші. Опора на мізинець. Це ваш вірний помічник в роботі. Без правильної постановки руки ви будете постійно впиратися фрезою в ніготь, і про акуратне зняття можна забути. Фреза повинна плавно рухатись над нігтем по чіткій прямій траєкторії, яку ми контролюємо пальцями. А весь тиск і опір ми переносимо на наш мізинчик. Поставте його на палець клієнта, ну або ж на свій, якщо ви робите собі манікюр, і ведемо фрезу. Така техніка дозволяє контролювати товщину шару, який знімаєте, регулювати тиск на фрезу, і ви не дасте їй заритися в ніготь. Щоб відпрацювати до автоматизму правильну техніку, є один простий, але бородатий прийом. Для цього вам знадобиться звичайний олівець або ручка і пластикові тіпси. Уявіть, що це нігті, і почніть водити по них ручкою, намагаючись зробити чіткі рівні лінії. Під час цієї вправи ви швидко зрозумієте, що як тільки починаєте тиснути на ручку, ну або ж на фрезу, лінія виходить не така рівна. Те ж саме відбувається і при знятті фрезою. Надмірний тиск призводить до нерівномірного зняття і пошкодження нігтів. Коли відчуєте різницю і зрозумієте суть проблеми, переходьте до фрезера. Працюючи інструментом, відчувайте свій повний контроль. Знімайте покриття плавно, рівномірними лініями і без різких рухів та ям.
Здавалося б, що усі вже мають розуміти, що основний принцип зняття полягає в тому, що ми знімаємо основну частину матеріалу до тонкого шару бази. Але не варто знімати покриття до тої пори, поки ніготь не стане червоним. Це доволі часта проблема і таким чином травмують як себе, так і клієнтів. Зараз я покажу вам, як розпізнати той самий момент, де основний матеріал вже знято і ви починаєте тесати вже ніготь. Але перед цим хочу наголосити, що клієнт не повинен відчувати жодного дискомфорту при процедурі. І не дай Боже печіння. Якщо вам натякають, що щось там десь пече, то все, зупиняємося і думаємо, що ми робимо не так. Клієнт не має терпіти. І це стосується не лише зняття, але і кожного етапу манікюру, тим більше при полімеризації.
Перш ніж починати роботу фрезером, ми повинні уважно візуально оцінити ніготь і чітко зрозуміти, де і що ми будемо пиляти. Не дай Боже, не навпаки. Робота наосліп або навпомацки – це пряма дорога до неякісного манікюру і травмованих нігтів. Ось в цьому місці я вже повністю зняла матеріал і вже можна побачити ось тут такий острівець. Ну а це стик між нігтем і штучним матеріалом.
Цю білу лінію помітно навіть на прозорих матеріалах. Це сигнал, що далі вже йде живий ніготь, і це той самий момент, коли критично важливо зупинитись. Значить, тут ми фрезою вже не пиляємо, і щоб таких моментів не було, добре дивіться, що пиляєте. Прислухайтесь до цієї поради, адже перепиляні нігті – це не жарт. Вони стають нечутливими, болючими, і на них погано тримається покриття, і що найстрашніше, може привести до оніхолізису. І це не просто фразочка з Гугла або страшна казка, щоб вас налякати. Повірте, з таким ніхто не хоче мати справу. Що стосується схеми зняття, то у мене їх дві. І неважливо, чи ви будете знімати зліва направо чи навпаки. Я знімаю так і так. Головне, щоб у вас була схема, по якій ви знімаєте.
Швидкість обертання фрези – це ваш кращий друг і не потрібно цього боятися. Робота на півшвидкості точно не покращить якість вашого виконання. Тим більше, що на низьких швидкостях фреза може глибше копати яму під себе і почне робити пропили. Це особливо помітно при знятті пластичних покриттів, таких як база або кольоровий гель-лак. Ну хіба ж це діло? Тому оберти ми ставимо від двадцяти п'яти тисяч при знятті старого матеріалу. На низьких обертах фреза почне гріти ніготь, і це буде дискомфортно. Тим більше, що вона почне дуже сильно вібрувати. Тому, якщо ви хочете домогтися рівномірного гарного зняття покриття, то ставимо оберти на максимальну швидкість. Відчуття печіння може бути з двох причин. Це або ви довго тримаєте фрезу на одному місці і думаєте над своїм наступним рухом, ну або фреза вже затупилась і її вже пора замінити.
Після фрези на поверхні нігтя все рівно залишаються невеличкі нерівності. Не лякайтесь, це абсолютно нормально. Головне завдання – мінімізувати їх, щоб потім не витрачати цілу вічність на допрацювання пилочкою. Хоча фінальне вирівнювання пилочки все одно необхідно, але чим якісніше ви попрацюєте фрезою, тим легше буде потім. До речі, рівна поверхня після зняття старого покриття – це запорука того, що слідуючий матеріал ляже ідеально. Це і є та сама механічна підготовка, про яку ви вже, напевно, чули. І починається вона зі зняття старого покриття і вигладжування фрезою, а далі вже доробляємо пилочкою. Ну і піднімаємо оніхобласти, або, як в простонароді говорять, лусочки. І тут важлива деталь. Ми їх просто підіймаємо легенькими рухами без тиску на пластину. Але пиляти ось так нігті не потрібно, бо ви так ще більше пропиляєте пластину, знімете дорсальний шар нігтя і тоді про хороше щеплення можна забути. Це робиться для того, щоб база гарно зчепилася з нігтем і покриття у нас добре відносилось. Ще одна порада. Форму і довжину ми не трогаємо на цьому етапі. Повірте досвіду, краще зробити це вже після нанесення покриття. Чому? Обов'язково розповім трішечки згодом.
Багато хто думає, що найскладніше – це зняти покриття. Але ні, головні проблеми починаються на етапі обробки кутикули. Це місце, де новачки найчастіше залишають задирки, перетирають шкіру та отримують пропил. У наступній частині я покажу, як зробити кутикулу ідеальною без єдиного порізу, навіть якщо вона волога чи запущена. Це буде дуже корисно, тому не пропустіть.